В український прокат двадцять п'ятого січня виходить біографічний фільм «Голда» про першу жінку прем'єр-міністра Ізраїлю Голду Меїр. В Україні до цієї картини особливий інтерес. По-перше, у фільмі описуються події війни Судного Дня, і надто багато знайшлося паралелей у тієї війни із нинішньою війною в Україні. А по-друге, Голда – наша землячка, уродженка Києва. Докладніше далі. Telegraf UA одним із перших переглянув цей фільм, і треба сказати, що очікування виявилися завищеними. Все ж таки не випадково картина не потрапила в жодну з основних номінацій на «Оскар». Хоча цей фільм знайде відгук у душах українців, бо кожен, хто його подивиться, переноситиме свої мрії про перемогу на події того часу і сподіватиметься, що вона вже зовсім близько. Тим більше, що наша нинішня війна багато в чому виглядає як калька з тих подій. Це і загроза швидкого захоплення країни окупантами, і сподівання на підтримку США як гаранта безпеки, і відсутність з їхнього боку бажання це робити, тому що економічні наслідки для Америки болючі. Зрештою, спроби схиляння до переговорів та припинення вогню, до якого керівництво Ізраїлю наполегливо підштовхує держсекретар штатів Генрі Кісінджер. Нагадаємо, він помер минулого року і на початку двадцять другого закликав Україну поступитися частиною своїх територій та сісти за стіл переговорів із Росією. Однак ми знаємо наперед, що Ізраїль здобуде в цій війні перемогу, тому й багато українських глядачів сприйматимуть цей фільм як надзвичайно стислий сценарій нашої війни. Що б у нас не відбувалося, зрештою, все одно буде перемога. Але якщо оцінювати фільм відсторонено, то розумієш, що він не такий вже й хороший. Якби у нас зараз була інша ситуація, навряд чи Голда викликала б великий ажіотаж. Річ у тому, що більшість персонажів пласкі. Тут лише два герої мають хоч якусь палітру емоцій. Голда Меїр, яку зіграла змінена до невпізнання Гелен Міран, та міністр оборони Ізраїлю того часу Моше Даян. Його перетворенню режисер Гай Натів приділив особливу увагу. Він показав, як професіонал та герой минулих воєн раптом ламається, як його охоплює паніка і він втрачає над собою контроль. Але головною героїнею все одно залишається Голда Меїр. Її характер та переживання режисер показав досить яскраво, за допомогою кількох метафор та маленьких деталей. Відомо, що загибель двох із половиною тисяч ізраїльських військових прем'єр-міністерка сприйняла як особисту трагедію та зазнала болю за кожну втрату. Режисер неодноразово в картині повторює ту саму сцену, коли Меїр йде довгим коридором і їй постійно мерехтять трупи, що лежать на полицях моргу. І щоразу, проходячи цим шляхом, вона бачить все більше і більше накритих тіл, у яких на пальцях ніг висять бирки. Від таких видінь багато хто б збожеволів, і Натів показує, що залізна леді Ізраїлю не така вже й залізна. Зрештою, і в неї бувають нервові зриви, просто вона цього нікому не показує. Незважаючи на яскраві метафори та цікаві деталі, сам сюжет картини виглядає досить примітивним. Автор фільму скоріше переказав сторінку Вікіпедії, присвячену війні Судного Дня, і не зробив цю історію об'ємною.
Враховуючи, що в багатьох країнах люди відмовляються від нашої війни і живуть своїм життям, їм потрібно давати набагато вагоміші аргументи, щоб вони пішли дивитися картину про війну. Голда таких аргументів, щоб заманити глядача на свій сеанс, практично немає. Тому на міжнародних кіносайтах на кшталт I M D B або Rotten Tomatoes досить низькі оцінки критиків, а на Оскарі попадання лише у другорядні номінації «Найкращий макіяж» та «Зачіска». Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.